Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про основи кримінального права на тему номер одинадцять «Кримінальні правопорушення у сфері службової діяльності та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг». Загалом ці кримінальні правопорушення – це суспільно небезпечні та протиправні діяння, які посягають на встановлений порядок реалізації службовими особами своїх повноважень у межах наданих їм прав та покладених на них обов'язків, якими заподіюється шкода правам, свободам чи правоохоронюваним інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб, а також авторитету органів влади, об'єднанням громадян, суб'єктів господарювання, інших юридичних осіб, від імені та в інтересах яких діють службові особи. Родовим об'єктом цих кримінальних правопорушень є суспільні відносини, що забезпечують встановлену відповідними нормативно-правовими актами службову діяльність в органах державної влади, місцевого самоврядування, а також в юридичних особах публічного і приватного права. Безпосереднім об'єктом виступає встановлена службова та інша професійна діяльність, пов'язана з наданням публічних послуг у відповідних установах та підприємствах. Окремі кримінальні правопорушення можуть мати і додаткові об'єкти, які мають різний зміст. Суб'єктами цих кримінальних правопорушень виступають службова особа в статтях триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, триста шістдесят сім, ті, які ви бачите на екрані. Службова особа юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми, особа, яка надає публічні послуги, особа, уповноважена на виконання функцій держави і загальний суб'єкт. Що стосується саме службової особи, її визначення, то відповідно до частини третьої статті вісімнадцятої Кримінального кодексу України службовими особами є особи, які постійно, тимчасово чи за спеціальним повноваженням здійснюють функції представників влади чи місцевого самоврядування, а також постійно чи тимчасово обіймають в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах чи організаціях посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, або виконують такі функції за спеціальним повноваженнями, якими особа наділяється повноважним органом державної влади, органом місцевого самоврядування, центральним органом державного управління зі спеціальним статусом, повноважним органом чи повноважною службовою особою, підприємством, установи, організації, судом або законом. Також, відповідно до частини четвертої статті вісімнадцятої, службовими особами також визнаються посадові особи іноземних держав, тобто особи, які обіймають посади в законодавчому, виконавчому або судовому органі іноземної держави, у тому числі присяжні засідателі, інші особи, які здійснюють функції держави або іноземної для іноземної держави, зокрема для державного органу або державного підприємства.
Також це можуть бути іноземні третейські суди, судді, особи, уповноважені вирішувати цивільні, комерційні або трудові спори в іноземних державах у порядку альтернативному судовому, а також посадові особи міжнародних організацій, тобто працівники міжнародної організації чи будь-які інші особи, уповноважені такою організацією діяти від її імені, а також члени міжнародних парламентських асамблей, учасниками яких є Україна та судді і посадові особи міжнародних суддів. Крім того, відповідно до статті триста шістдесят четвертої, точніше примітки до статті триста шістдесят четвертої, зараз ми її відкриємо. В цій примітці зазначено саме, хто є службовими особами, тобто їх е, перелік цих службових осіб значно розширено саме для кримінальних правопорушень, передбачених розділом сімнадцять кримінальні правопорушення у сфері службової діяльності та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Якщо стаття вісімнадцята Кримінального кодексу стосується всього Кримінального кодексу, то, відповідно, примітка до статті триста шістдесят четвертої окремих статей цього кодексу. І, відповідно до е, пункту першому примітки до статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, службовими особами у статтях триста шістдесят чотири, триста шістдесят вісім, триста шістдесят вісім з позначкою п'ять і триста шістдесят дев'ять цього кодексу, тобто кримінального, є особи, які постійно, тимчасово чи за спеціальними повноваженнями здійснюють функції представників влади чи місцевого самоврядування, а також обіймають постійно чи тимчасово в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на державних чи комунальних підприємствах, в установах чи організаціях посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, або виконують такі функції за спеціальними повноваженнями, якими особа наділяється повноважним органом державної влади, органом місцевого самоврядування, центральним органом державного управління зі спеціальним статусом, повноважним органом чи повноважною особою підприємства, установи, організації, судом або законом. Крім того, для цілей статей триста шістдесят чотири, триста шістдесят вісім, триста шістдесят вісім з позначкою п'ять і триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України до державних та комунальних підприємств прирівнюються також юридичні особи, у статутному фонді яких, відповідно, державна чи комунальна частка перевищує п'ятдесят відсотків або становить величину, що забезпечує державній чи територіальній громаді право вирішального впливу на господарську діяльність такого підприємства. Тобто це може бути будь-яке підприємство, але п'ятдесят і більше відсотків забезпечує державі або територіальній громаді право вирішувати, здійснювати вплив на господарську діяльність такого підприємства. Можуть бути і менше, але це повинно бути передбачено статутом. Крім того, службовими особами також визнаються посадові особи іноземних держав, Особи, які обіймають посади в законодавчому, виконавчому або судовому органі іноземної держави, у тому числі присяжні засідателі, в принципі, да, це продубльовано положення частини четвертої статті вісімнадцятої Кримінального кодексу України. Під час того, коли ми вивчаємо, що таке є службова особа, то завжди зазначено, що вони постійно, тимчасово чи за спеціальними повноваженнями виконують організаційно-розпорядчі або адміністративно-господарські функції. Що ж це таке? Для того, щоб зрозуміти, що це таке, нам треба звернутися до постанови Пленуму Верховного суду України номер п'ять від двадцять шостого квітня дві тисячі другого року про судову практику у справах про хабарництво. І тут зазначено, що організаційно-розпорядчі обов'язки – це обов'язки по здійсненню керівництва галуззю промисловості, трудовим колективом, ділянкою роботи, виробничою діяльністю окремих працівників на підприємствах, установах чи організаціях незалежно від форм, форм власності. Приватна, комунальна, державна, не має значення. Такі функції виконують, зокрема, керівники міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, державних, колективних чи приватних підприємств, установ і організацій, їх заступники чи керівники структурних підрозділів, наприклад, керівники цехів, завідуючі відділом, лабораторій, кафедрами, їх заступники або особи, які керують ділянками робіт, майстри, виконроби, бригадири. Що стосується адміністративно-господарських обов'язків, то це такі обов'язки по управлінню або розпорядженню державним, колективним чи приватним майном, установлення порядку його зберігання, переробки, реалізації, забезпечення контролю за цими операціями. Такі повноваження, в тому числі, є у начальників планово-господарських, постачальних, фінансових відділів і служб, завідуючими складами, магазинами, майстернями, ательє, їх заступники, керівники відділів підприємств, відомчих ревізорів та контролерів. Крім того, особа є службовою не тільки тоді, коли вона здійснює відповідні функції чи виконує обов'язки постійно, а й тоді, коли вона це робить або за спеціальними повноваженнями, або тимчасово, за умови, що зазначені функції чи обов'язки покладені на неї правомочним органом або правомочною службовою особою. Працівники підприємств, установ, організацій, які виконують професійні, виробничі або технічні функції, можуть визначатися службовими особами лише за умови, що поряд із цими функціями вони виконують організаційно-розпорядчі або адміністративно-господарські повноваження. Наприклад, адвокат, лікар, вчитель, друкарка, охоронник і таке інше, вони самі по собі є працівники певних підприємств, установ і організацій або здійснюють якусь певну професійну діяльність. І вони можуть бути службовими особами лише в тому випадку, якщо, наприклад, адвокат – це керівник адвокатського об'єднання, і він виконує керівництво своїми підлеглими, тобто всіма учасниками цього адвокатського об'єднання. То в такому випадку така особа, вона виконує організаційно-розпорядчі обов'язки і, відповідно, відноситься до службових осіб за Кримінальним кодексом України. Повертаємося до презентації. Думаю, що зрозуміло, в загальному для що таке службова особа визначається в частині третій та четвертій статті вісімнадцятої Кримінального кодексу України. Для розділу «Кримінальні правопорушення у сфері службової діяльності та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг», розширений перелік службових осіб, він передбачений в примітці до статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Що стосується суб'єктивної сторони, то кримінальні правопорушення в сфері службової діяльності та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг, можуть бути вчинені як умисно, так і з необережності. І перше кримінальне правопорушення, яке ми розберемо, це кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем. Зловживання владою або службовим становищем визнається кримінальним правопорушенням за наявності трьох спеціальних ознак в їх сукупності. Тобто вони всі трьох наявні повинні бути. Перше – це використання службовою особою, про це ми вже поговорили, влади або службового становища всупереч інтересам служби. Друге – це вчинення такого діяння з корисливих мотивів чи в інших особистих інтересах або в інтересах третіх осіб. І третє – заподіяння такими діями істотної шкоди охоронюваним законом правам та інтересам окремих громадян, державним чи громадським інтересам або інтересам юридичних осіб. При цьому об'єктивна сторона вона полягає в зловживанні владою, що завдало істотної шкоди, або зловживанню службовим становищем, що завдало істотної шкоди. Під зловживанням владою або службовим становищем слід розуміти умисне використання службовою особою, яка має владні або службові повноваження, всупереч інтересам служби своїх прав щодо пред'явлення вимог, а також прийняття рішень, обов'язкових для виконання іншими фізичними чи юридичними особами. Відкриваємо кримінальне правопорушення, Кримінальний кодекс, триста шістдесят четверта стаття, частина перша, передбачає зловживання владою або службовим становищем. І що це таке? Умисне, з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи, Використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб. Що таке зловживання владою або службовим становищем, ми вже подивилися в презентації. Ось воно. Що стосується саме неправомірної вигоди, то це у нас термін з закону України про запобігання корупції. Це можуть бути грошові кошти, будь-яке майно, матеріальні та нематеріальні активи, пільги, переваги, послуги, які надаються або одержуються без законних на те підстав. Без законних на те підстав – це головне. І, відповідно, така неправомірна вигода, вона вчиняється, мета одержання неправомірної вигоди на користь кого? На користь суб'єкта кримінального правопорушення, на користь будь-якої іншої фізичної або юридичної особи. Ну і, відповідно, такі дії, вони вчиняються всупереч інтересам служби. Що стосується істотної шкоди, що таке істотна шкода, то в частині третій примітки до цієї статті зазначено, що істотною шкодою вважається така шкода, яка в сто і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. сто і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Ми вже знаємо, що один неоподаткований мінімум доходів громадян – це у нас тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. Тобто істотна шкода в цьому кримінальному правопорушенні вважається така, яка перевищує сто п'ятдесят одну тисячу чотириста гривень. сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Тобто в даному випадку істотна шкода, вона має матеріальний характер. І, відповідно, частина друга передбачає те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. На відміну від деяких інших кримінальних правопорушень, це неоціночне поняття. І в даному випадку, відповідно до частини четвертої статті, примітки до статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, тяжкими наслідками вважаються такі наслідки, які у двісті п'ятдесят і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян. тисяча п'ятсот чотирнадцять множимо на скільки тут, двісті п'ятдесят, у нас виходить триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Це вже буде тяжкі наслідки. Повертаємося до презентації. Суб'єктом цього кримінального правопорушення може бути лише службова особа. Про неї ми вже говорили. Суб'єктивна сторона, вона характеризується умисною або змішаною формою вини. Тобто діяння вчиняється з прямим умислом, саме діяння, тобто саме зловживання, воно вчиняється з прямим умислом.
А щодо наслідків, винна особа може бути ставитися як у формі умислу, так і необережності. Тобто щодо істотної шкоди можна ставитися як з умислом, бажати настання істотної шкоди, або просто з необережності допускати настання істотної шкоди. При цьому обов'язковою ознакою цього кримінального правопорушення є мотив. Може бути корисливий мотив, це отримання неправомірної вигоди на власну користь, інші особистісні інтереси або інтереси третіх осіб, фізичних чи юридичних. Наступне кримінальне правопорушення – це кримінальне правопорушення, передбачено статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Відкриємо цю статтю в Кримінальному кодексі. триста шістдесят п'ята, має вона три, три частини. Частина перша передбачає перевищення влади або службових повноважень. Це умисне вчинення працівником правоохоронного органу, тобто це визначення таке, да? Це умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, якщо вони завдали істотної шкоди охоронюваним законом правам, інтересам окремих громадян, державним чи громадським інтересам, інтересам юридичних осіб. Істотна шкода. Знову ж таки, істотна шкода, ми повертаємося до примітки до статті триста шістдесят четвертої. Є у нас тут істотна шкода в цій примітці. Ми дивимося. Є істотна шкода, це також має матеріальний характер, відповідно, сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Частина друга цієї статті передбачає дії, передбачені частиною першої цієї статті, якщо вони супроводжувалися насильством або погрозою застосування насильства. При цьому це насильство може бути як е, психічним, так і фізичним, психологічним, так і фізичним, застосування зброї чи спеціальних засобів, або болісними, такими, що ображають особисту гідність, діями за відсутності ознак катування. І частина третя передбачає дії частини першої або другої, якщо вони спричинили тяжкі наслідки. Знову ж таки, тяжкі наслідки, ми повертаємося до примітки до статті триста шістдесят четвертої. Те ж саме в матеріальному еквіваленті виражається, це що перевищує двісті п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також для вирішення питань про притягнення до кримінальної відповідальності осіб за вчинення перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, слід застосовувати положення постанови Пленуму Верховного Суду України номер п'ятнадцять від двадцять шостого грудня дві тисячі третього року про судову практику у справах про перевищення влади або службових повноважень.
Тут також є певні положення, які ми можемо використовувати під час притягнення винних до кримінальної відповідальності за цією статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Повертаємося до презентації. Що ж таке перевищення службових повноважень? Це дії службової особи, яка не має владних функцій і виходить під час виконання своїх адміністративно-господарських функцій за межі своїх повноважень, або дії службової особи, яка має владні повноваження, але у конкретному випадку перевищує не їх, а інші свої повноваження або перевищує владні повноваження стосовно осіб, які не входять до числа підлеглих. Тобто, перевищення влади, якщо коротко, воно зазначено саме вже безпосередньо в самій статті. І під ним слід розуміти, коли особа виходить за ті межі, які визначені відповідним законом, там, про прокуратуру, про національну поліцію, про Державну виконавчу службу і деякі інші закони, які, якими керуються відповідні правоохоронні органи, наприклад, про Національне антикорупційне бюро України, таке інше. В кожному законі визначено конкретні їхні повноваження, що вони мають право здійснювати і які обов'язки у них є. І, відповідно, якщо особа виходить за межі їх повноважень, будь, будь-які дії вчиняє, які не визначені їх повноваженнями, то за наявності істотної шкоди або, наприклад, ознак, які обтяжують відповідальність, передбаченої частиною другою або третьою цієї статті, може бути наявний склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Як ми вже і зазначили, що обов'язковою ознакою об'єктивної сторони є заподіяння істотної шкоди, в матеріальному еквіваленті вона у нас виражена. Суб'єктом цього кримінального правопорушення є службова особа, а конкретно працівник правоохоронного органу. Проте, хто такі працівники правоохоронних органів, ми розбирали в попередній темі, тема номер десять, кримінальні правопорушення проти працівників правоохоронних органів. Суб'єктивна сторона характеризується умисною формою вини. При цьому насильство при перевищенні влади або службових повноважень, передбаченому частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, може бути як фізичним, так і психічним. Частина друга і третя Кримінального кодексу України, ми вже зазначали, вона характеризується такими кваліфікованими видами складу кримінального правопорушення, які ви зараз бачите на екрані.
Наступне кримінальне правопорушення – це службове підроблення. Це у нас стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Основним безпосереднім об'єктом є визначений законом порядок діяльності державного апарату, апарату органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, підприємств, установ і організацій, незалежно від форм власності, в частині підготовки, складання, використання і видачі офіційних документів, а також посвідчення фактів, які мають юридичне значення. Факультативним додатковим об'єктом можуть бути права та свободи людини і громадянина, власність тощо. Об'єктивна сторона цього кримінального правопорушення полягає у внесенні службової особи до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Друге. Інше будь-яке підроблення документів. Третє. Складання завідомо неправдивих документів. І четверте. Видача завідомо неправдивих документів. При цьому, відповідно до примітки, зараз ми відкриємо спочатку, давайте стаття шістдесят, триста шістдесят шість, подивимося її редакцію, складання, видача службової особи завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення документів. Частина друга передбачає ті самі дії, якщо вони спричинили тяжкі наслідки. Тяжкі наслідки в грошовому еквіваленті матеріальному, відповідно до частини четвертої примітки до статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Але що слід розуміти під офіційним документом, нам треба звернутися до статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. Тут є примітка. Примітка до цієї статті, вона свідчить про те, що офіційним документам слід розуміти документи, що містять зафіксовану на будь-яких матеріальних носіях інформацію, яка підтверджує чи посвідчує певні події, явища або факти, які спричинили чи здатні спричинити наслідки правового характеру, чи може бути використана як документ, докази у правозастосовчій діяльності, що складаються, видаються чи посвідчуються, посвідчуються повноважними компетентними особами органів державної влади, місцевого самоврядування, об'єднань громадян, юридичних осіб незалежно від форм власності та організаційно-правової форми, а також окремими громадянами, у тому числі самозайнятими особами, яким законом надано право у зв'язку з їх професійною чи службовою діяльністю складати, видавати чи посвідчувати певні види документів, що складені з дотриманням визначених законом форм та містять передбачені законом реквізити. Суб'єктом цього кримінального правопорушення може бути лише службова особа. Якщо передбачені в статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України дії вчиняє загальний суб'єкт, тобто будь-яка інша фізична осудна особа, то відповідальність може за певних ознак наставати відповідно за статтею триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, про яку ми тільки що згадували.
З суб'єктивної сторони кримінальне правопорушення може бути вчинено лише з прямим умислом, при цьому психічне ставлення винного до тяжких наслідків, які передбачені у частині другій статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, можуть характеризуватися як непрямим умислом або необережністю. Наступне кримінальне правопорушення, про яке ми поговоримо, це буде службова недбалість, але це вже буде в наступному відео.